До 50 років я не вміла мріяти, тому що я просто заборонила собі це робити. А в 50 я кардинально змінила своє життя. Мене звати Любов, мені 52 роки, я живу в Україні. Моя історія досить цікава. 32 роки я пропрацювала шкільною учителькою. Я дуже любила свою професію. Не подобалося лише одне – моя зарплата, тому що її не вистачало, в принципі, <laughs> мало на що її вистачало. А якщо говорити про свої мрії, то я розуміла, що для мене просто все недосяжно. А щоб досягнути мрій моїх дітей, мені би і 3 життя не вистачило для того, щоб зібрати кошти. Я, звісно, почала шукати можливості якогось додаткового доходу. Пробувала себе в декількох мережевих компаніях, але там чогось такого досягнути мені не вдалося. Разом з тим, моє здоров'я почало розсипатися після 40 років, і я інтуїтивно шукала очищення організму. Хотіла, щоб це було на науковій базі із клінічно дослідженими підтвердженими результатами. І ось моє життя прийшов мій наставник, який показав мені інструменти, яких я шукала багато років. Я почала отримувати результати по здоров'ю, покликала на них подруг своїх, потім почала ділитися ними в соцмережах, і до мене почали йти люди. На сьогоднішній день у мене споживачів більше, ніж в 16 країнах світу. І вони стали моїми ключовими партнерами. Багато хто з них стали ключовими партнерами. Люди отримують такі результати, про які не можуть мовчати, і таким чином приводять все нових і нових людей. Ми разом радіємо новим досягненням вже не тільки по здоров'ю, а й фінансовим досягненням людей, які приходять у мою команду. Я щиро радію тому, що маю можливість розвиватися сама. Я розширила свій кругозір. На сьогоднішній день я виконую, досягаю свої мрії і ставлю плюсики. Я подорожую разом із командою. Саме головне, що мій дохід сьогодні становить в декілька разів більше, ніж шкільна зарплата. І я знаю, що незабаром я буду отримувати в місяць більше, ніж я отримувала в рік за роботу в школі. Саме головне, що тут немає межі доходу, немає наді мною начальників. Я більше не зіскакую з ліжка ні світ, ні зоря і нікуди не біжу. Я просто прокидаюся без будильника легко і з гарним настроєм. Я працюю по лайтовому графіку, який сама собі складаю. В мою команду приходять люди, які цікаві мені, яким цікава я. Я працюю з тим, з ким я хочу. Ми розвиваємо географію і розширюємо наші межі. Все більше країн заходить в мою команду, тобто людей із інших різних країн заходять в мою команду. І я щаслива тим, що мої люди вже заробляють гарні кошти, і вони також починають втілювати свої мрії. Тому я щиро вдячна своєму наставнику, Богу і долі, що моє життя так змінилося. Я про таке раніше навіть і не мріяла. І коли я почала їздити на конференції, на форуми, на наші онлайн-заходи, відвідувати офлайн-заходи, онлайн-заходи, я прийняла рішення для себе. Я хочу бути в колі людей успішних. Я хочу, щоб це завжди було моє оточення. Радісні, щасливі, красиві, енергійні, багаті люди, які ні в чому собі не відмовляють, які можуть подорожувати, які можуть жити в будь-якій точці світу. І на сьогоднішній день, якщо Раніше я дивилася фільм про попелюшок, які ставали принцесами, і просто спостерігала за героїнями таких гарних фільмів, то сьогодні я сама героїня такого фільму. І хочу сказати, що я не побоялася прийняти це рішення і ніколи не пошкодувала ні одного дня про це. Я на сьогоднішній день вільна, фінансово забезпечена, я ні від кого не залежу. І я розумію, що чим більше я працюю, тим більше користі я приношу іншим людям, і тим більше я сама росту, розвиваюся і отримую все нові і нові можливості. Ну і, звісно, наші доходи ростуть, і це радує усіх. Я можу допомогти кожному, хто хоче змінити своє життя, отримати нові можливості і разом з нами змінитися і побачити, де ви будете через кілька місяців, через рік, через два, через три, через п'ять, разом з нами і з нашою командою.